Направду, в контексті реформи медицини, зокрема нашої лікарні, ми з Білого Каменя забрали відділення до Золочівської лікарні в центр.
Два відділення перевели з...
Перевели відділення, от, власне. Дякую. І йде питання про те, що десь було хвилювання серед населення, було хвилювання серед депутатського корпусу, тому що, знаєте, якщо забрати відділення, це є фактично закриття даного відділення в Білому Камені. Що це за собою тягне? Це тягне те, що це буде безхозне приміщення. Приміщення, яке є безхозне, воно буде руйнуватися, будуть його обкрадати, будуть нищити, і це було б великою загрозою для нас, для районної ради. І ми були в пошуку, як, добрий день, були в пошуку, що з тим можна зробити. Я хочу віддати велике належне нашому головному лікарю Ганні Михайлівні, яка фактично відшукала Миколу Івановича.
Це доля, це доля.
<laughs> І ви знаєте, сьогодні у нас є дуже приємна місія, тому що ми прийняли рішення на сесії районної ради 15 червня про те, що ми передаємо приміщення даних відділень Білокам'янське, передаємо в оренду Львівській обласній лікарні відновного лікування.
Львівській обласній лікарні відновлено.
Це говорить про те, що ми зберігаємо і робочі місця. Це говорить про те, що ми якраз і зберігаємо це приміщення, тому що приміщення Білокам'янської лікарні, воно дуже відносно інших будівель, воно в дуже хорошому стані є. Це ми сьогодні маємо, власне, що в тому приміщенні є у нас і реабілітаційний центр дитячий, дітей-інвалідів району. Я думаю, що і буде в майбутньому співпраця, що можна буде щось буде, і тим більше, що щось воно є чимось подібно. І я думаю, що ми вирішимо дуже багато питань. І тому, власне, сьогодні в нас досить такий гарний день. І я думаю, що ми завжди документи підпишемо і започаткуємо вже роботу в Білому Камені як відділення Львівської обласної лікарні відновного лікування.
Ну, дійсно, ми сьогодні підпишемо цей договір, але до того трошки та йшли, щоб то підписати, бо працюємо вже, в принципі, ну, тривалий час, але я би сказав, що воно все зробилося дуже оперативно. З другого боку, є підтримка і розуміння з боку Департаменту охорони здоров'я.
Депутатів обласної ради, відповідно, а я говорю, я вражений оперативністю депутатів районної ради і місцевого керівництва. Віддаю належне Анні Михайлівні. Бо ну, є повне розуміння, в нас немає ніяких, будемо говорити, якихось розбіжностей в поглядах і на використання приміщень, і, будемо говорити, і на майбутнє, тому що у всіх одна ціль. Воно має працювати, воно потрібно. Тим більше зараз іде реорганізація, фактично зменшується ліжкова мережа обласної лікарні у Львові, а пацієнти Золочівського району, Бродівського, Перемишлянського, Буського ми постараємося сконцентрувати тут. Єдине, що зараз там прийдеться, деякі будуть організаційні питання, плюс кадрове навчання, все інше. Я думаю, до осені заклад відділення там має працювати повноцінно, бо ми ставимо завдання, щоб допомога, яка буде у Львові, і рівень тут, ну, не відрізнялися. Бо пацієнту їхати до Львова, будемо говорити, і тут на місці, це і ще я думаю, що ще спільно. Ми вже є, ще дорогу там трошки <laughs> зроблять, і все буде.
Я думаю, що нам треба оперативно відкрити дане відділення і запросити Олега Михайловича Синютку, що він приїхав, але з Бродівської від траси заїхав.
Так. Так.
Я думаю, що він, напевно, оцінить, що треба чимось нам допомогти.
Ні, то треба буде, так.
<laughs> Я маю надію, що ми десь...
Так. Ну, одне одному допомагає. Я говорю, я знаю, який ще шлях нам треба пройти, тому що попереду ще є багато і роботи, і всього іншого. Але я думаю, так як ми працювали до того разом і в одному напрямку, і я думаю, ну, задумане має відбутися і має працювати. Так. Так, і там то є договір, і потім ще там є акт.
Угу.
Ви там приміщення вивчали повністю, вивчали?
Так, ну що, договори підписані.
Вітаю. Вітаю.
Маю надію, що буде гарна співпраця і буде власне, для наших жителів суміжних районів, в тому числі нашого району, що ми будемо мати повноцінну реабілітацію людей після інсультів, після травм різних, і не треба їхати буде до області.
І інші. Так.
Дякую вам.